Луп-луп.
Чоловіче, що з вами?
Я здав свою увагу в оренду. Тепер я бачу все. Я бачу, по чому біток, по 91. Всі актуальні новини світу. Я все бачу. Я бачу все, окрім себе. Я перестав бачити, що відбувається в мене перед носом. Бо орендатору невигідно, щоб я був сфокусований на собі. Звичайно, невигідно, бо так легше жити. Коли ти бачиш все, що тобі дають на тарілочці, і кажуть, що це смачно, ти їсиш, кажеш: "Ммм, смачно". Орендатору похуй на твої мрії, бо ти працюєш на його мрії. Увага твоя зосереджена на чужих цілях і виконує цю задачу. А ти далі лупай. А може, досить? Знімеш шори, йобнеш двоєчку і почнеш бачити свій істинний шлях. Луп-луп, луп-луп. Я бачу все, окрім себе. <laughs>